Пославю конвалія під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і її рука чоловіча віку вкоротила, Ой, понесли конвалію у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. А на балі веселая музиченка грає, конвалії та музика під не серце крає, тож Веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка Пов'яла, схилилась, промовила конвалія, прощай, гаю мобілій, і ти дубем, високий, мій єдиний, та й замовила. Байдужою панночка рукою, тою квіточку зів'ялу, кинула додому. Може, тобі моя панно колись доведеться, згадати. Війти. Моя панно, будеш утішатись і по балах у веселих таночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.